Ще, дядьки, хочу ось у відео зняти про бачок. Оце я теж знімав, як переробляю, типа під гур. Ой, не гур, а цей же ж дозатор. У мене був гур. І в мене ж, виходить, тут того знизу був виход. І я казав, як воно так, оце, що воно там, виходить, нижче, туди сюди. І мені посовітували, що тут того вирізаться. Так що тій людині, що посовітувала, такецький лайк. Дійсно класна штука. Не треба бачок, бо я хотів бачок переносити наверх. Там доварювати його. Але ж одне, що можна було б його, оце я в Володимир Дизель заказував. Бачок сам по собі, він такий чіткий, крепкий, і метал там непоганий. І отут ось метал. Ну, а цей, ну, слабий, він так від вібрації трясеться. Але <clears throat> тій людині, що посовітувала, отакецький лак, ще раз повторюю, що отут. Тобто, виходить, дивіться, воно все класно. Угу, сфокусував. Все чудово. У мене тут кільце потекло, його треба замінити. І я собі просто відкрутив от того, де було в мене був забірник. Я відкрутив кільце. Ой, кільце, кажу, відкрутив пробочку. Ось вона, навіть руки не замазав. Все стекло в лієчку, каністерку, воно скапує. Я тут зараз відкручу ці два болтика. Ну, звісно, попущу цю гаєчку. Піднімаю, міняю кільце. Ну, все. Ну так.